Напрямок спека. Червень остаточно переходить на бік літа. Ексклюзивний прогноз синоптика. Мінливість погоди у червні викликає масу питань до синоптиків з бажанням зрозуміти, наскільки це нормально. Синоптик Наталка Діденко розповіла про особливості червня, ланки, що зв'язує весну та літо, та пояснила, на яку погоду варто розраховувати до кінця поточного тижня.
Червень видався на погоду дуже різним, уже і спекотні дні були, і похмурих було достатньо. Чого чекати далі, скажіть, будь ласка, що переможе, спека або дощі?
Після цього короткочасного, але досить різкого похолодання температура повітря нарешті вирівнюється. Стовпчики термометрів підвищуються і нас очікує принаймні найближчими днями потепління до спеки. Температура повітря становитиме десь 24-29 градусів, при інтенсивному сонечку до 30-31 градуса. Такої сильної спеки не видно поки що, але температура повітря буде високою. Трохи свіжіше буде на заході України, там десь 20-24 градуси, на Закарпатті часом вище. Та там також наступного тижня температура повітря знову підвищиться. Найближчим часом досить тепла погода, дуже тепла, до легкої, підкреслюю, легкої спеки.
Цей червень якийсь особливий чи нинішні температурні показники в межах норми?
Те похолодання, яке було, очевидно, що це не норма, це було суттєво нижче норми. Похолодання у червні трапляються, до речі, якщо подивитися статистику заморозків, то найсильніші заморозки бувають на початку червня. Саме в червні вони могли бути в нас, слава Богу, не було, але було істотне похолодання. Червень, можна сказати, це перехідний місяць від весни до літа. У червні завжди і сильні зливи трапляються, і шквали, і град. І навіть на початку місяця можуть бути заморозки. Це за багаторічними спостереженнями звичайно.
Добре, тоді що з опадами, ще раз наголосіть, поясніть. Вже і грім чули, і грозу бачили, що далі?
Зараз якраз із початком літа розпочинаються літні синоптичні процеси. Навіть якщо не проходить атмосферний фронт, який зазвичай приносить дощі, то дуже часто спостерігаються так звані внутрішньомасові погодні явища. Це коли зранку чисте небо, сонце, під обід починають збиратися хмари, і десь у другій половині дня ці хмари робляться раптом свинцевого кольору і можуть пролитися якимось такими рясними дощами. Тому такі літні процеси найближчим часом в Україні спостерігатимуться, періодичні дощі місцями з грозами. Виділяти десь такий чітко сухий регіон, аби там зовсім було сухо, я б поки що не стала, але повторюся, що ці дощі не будуть такими затяжними, як восени можуть бути. Просто короткочасні дощі, місцями грози та помірно висока температура повітря. Ось така найближча метеорологічна українська перспектива.
Про метеорологічне літо я вже згадав, кажуть, настало воно від учора, розкажіть, про що йдеться.
Взагалі, метеорологічне літо розпочалося вже раніше, коли середньодобова температура повітря перевищила плюс 15 градусів, і це триває довго, стабільно, тому можна спокійно говорити про те, що літо у нас уже розпочалося.
Чого чекати вихідними? Розкажіть про це докладніше, до них не так багато часу залишилося.
Вихідними це 17-18 числа температура повітря буде досить високою. В межах України вона становитиме 25-29 градусів, при інтенсивному сонці десь, можливо, до плюс 30 градусів. На заході на кілька градусів нижче, скажімо так, 22-26 градуси вище нуля. Стосовно дощів, в суботу та неділю дощі будуть короткочасними, їх буде небагато, місцями такі окремі. Якихось суттєвих опадів 17-18 червня не передбачається в більшості областей України. Але на заході України, хто особливо на вихідні може захоче туди поїхати, майте на увазі, що там буде і свіжіше, і там якраз очікуються дощі з грозами. У західних областях України, на решті території без істотних опадів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!